Привіт, мої дорогі підписники! Сьогодні хочу поділитися з вами оновленням з нашої теплиці. Ви знаєте, ми активно вирощуємо різні рослинки, і сьогодні я покажу вам наші помідори та перець. Почнемо з помідорів. Хоча вони ще не дають плодів, але вони дуже великі і міцні проростки. Вони почали рости швидше, і це дуже радує. Вони ще не такі високі, але їхній вигляд вже обіцяє, що вони будуть чудовими. Спочатку помідорчики були зовсім маленькими, але тепер вони стали набагато більшими і виглядають здоровими. Я дуже чекаю, коли вони почнуть давати плоди, але поки що ми просто спостерігаємо, як ростуть і розвиваються. Це такий захоплюючий процес. А давайте поговоримо про перець. Спочатку він проростав дуже повільно, але зараз він уже почав розвиватись. Його проростки стали більшими. І навіть якщо вони ще не досягли таких розмірів, як помідори, я бачу, що він іде в правильному напрямку. Це дуже потішно, адже я вже думала, що перець взагалі не вийде. Тепер же він виглядає набагато здоровіше і сильніше. Що стосується температури в теплиці, то спочатку, коли я зайшла, температура була десять градусів. Але після того, як я зачинила двері, стало тепліше, аж до п'ятнадцяти градусів. Це чудово для рослин, тому що вони потребують тепла для нормального росту. У теплиці ми також використовуємо утеплювач, який додає тепле повітря. Це дуже допомагає, особливо вночі, коли температура може знижуватися. Тепле повітря від утеплювача підтримує рослини в комфортних умовах, і вони відчувають себе добре. Ми також вирішили покласти рослинки на верхні полиці в теплиці. Це допомагає їм отримувати більше світла і тепла, щоб вони росли швидше, вони вже виглядають набагато краще, ніж коли тільки проростали. Ось так виглядає наша теплиця зараз. Ну, рослини вже потрошечки набирають сили, і ми обов'язково продовжуємо доглядати за ними, щоб вони виросли здоровими і дали гарний урожай. А тепер я хочу вам розповісти цікавий факт про помідори. Ну, хочу сказати, що помідори насправді не є овочами, а вони фрукти. І хоча ми звикли до того, що помідори – це частина наших овочевих страв, науково вони є ягодами, тому що ростуть з квітки і містять насіння. Це робить їх справжніми фруктами, хоча на кухні ми використовуємо їх як овочі. А хочу попросити вас підписатися на мій канал. Якщо ви ще не підписані на мій канал, саме час це зробити. Тут багато цікавого контенту, про який ви точно не пошкодуєте. Я буду ділитися з вами своїми успіхами у вирощуванні рослин, цікавими фактами про садівництво, кулінарію.
Я Ми робимо, щоб наверху тепліше на ніч.
І також багато чого іншого. Крім того, на моєму каналі ви знайдете відео про моїх улюблених рослин, корисні поради і так далі. А ще буду знімати відео про поле, тому підписуйтеся. Ну ось, як і обіцяла, поставили наші рослини наверх. А знаєте чому? Це тому, що вони там більш в теплі. Коли дує на них утеплювач, то це їм набагато тепліше.
І до речі,
В цьому відео я показувала не тільки перець та помідори, а ще й огірочки та редиску. Редиску ми посадили вже другий рядочок, і він вирос успішно. Тому я надіюся, що у вас також буде успішний урожай. А ви напишіть в коментарі, чи є у вас тепличка і чи садили ви вже редиску чи ні. Якщо у вас редиска вже не проростає, то подивіться моє відео на каналі. Моє відео про це все є. Дивіться моє відео, і ви точно дізнаєтеся, чому не проросла ваша редиска. Якщо у вас не проростає якесь насіння, пишіть в коментарі, я вам розповім чому.
Так, і вішаємо градусник, щоб контролювати температуру.
Ось так тато контролює температуру в тепличці.
Все.
Точно забули, нам потрібно ще поставити утеплитель.
Все.